Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами сплетемо український віночок із різних квітів. Із мальви, рожи, жоржини, чорнобривців, калини, барвінку, любистку, маку, ромашки. Всі ці квіти вплітали у віночок недаремно. Кожна квітка мала своє значення. Послухайте про квітку. Мальва – символ віри. Півонія – символ надії. Рожа або роза – символ любові. Барвінок – символ сили. Чорнобривці – символ мужності. Любисток – символ здоров'я. Волошка – символ щирості та доброти. Калина – символ вроди та краси. Мак – символ любові. Ромашка – символ здоров'я. А ще у віночок вплітали цвіт яблуні та вишні, символ материнської любові. Плести віночок та була ціла наука і дійство, ще прикрашали віночок стрічками, кольори яких ми зараз дізнаємося. Квіточку до квіточки я сплету віночок, і з тобою, віночку, я піду в таночок. У долині річечку стріну я привітну, у віночок стрічечку попрошу блакитну, і нахилить віточку зелен клен до мене, у стрічечку попрошу зелену, у садку калина кетяги червоні, червоною стрічечку попрошу для долі. В полі вітер житечку вуса розкуйовдить, у віночок стрічечку попрошу ще жовту, а у небі сонечко золоте безхмарне скаже мені: донечку, ах, яка ти гарна. Наші прабабусі знали різні секрети, як плести віночки і коли, передаючи знання своїм діткам. І ми повинні берегти ці знання, щоб передати наступним поколінням, зберігаючи знання та традиції українського народу. Ось і закінчилось наше заняття. До зустрічі!